У Києво-Печерській лаврі люди співають проросійських пісень та моляться за Росію. Відповідне відео оприлюднив священник Михайло Омелян. Скандал набрав неабияких обертів у соцмережах. Як результат, люди просять заборонити Українську православну церкву Московського патріархату в Україні. Що про це думають лучани та чи підтримують вони таку ідею, сьогодні будемо з'ясовувати.
То за привичка їх така просто. То за привичка їх така просто і все.
Ну, такого не повинно бути. Тим більше зараз такий час.
Любимо дуже Росію.
<laughs> Да, це були дуже, російське слово знову таки, возмущені ужасно, що е, і ніхто не, ніяк себе не проявив, ті, що були поруч.
Ми дуже Росію робимо. Ну, це. Я думаю, що вони гарно скривають це все.
І як можна, можна, да, як можна восхваляти те, що нас зараз знищує?
Як ви гадаєте, чи варто заборонити на території України Московський патріархат?
Ну, мабуть, якщо вони моляться за Росію, а не за Україну, то, мабуть, це таки варто.
Взагалі, ця церква не потрібна, але я не знаю, як це забрати. Це дуже, мені здається, важкий процес.
Людей, да, в нас є багато людей, які за Україну.
Люди, які вони живуть тим, вони по-іншому не розуміють.
Є багато хто з людей, хто за, і за Україну, і зараз вони і патріоти, все. Але як доходить до, це, до церков'я, до православ'я, то вони ні, тільки в московський патріархат ходять. Чому так, не зрозуміло.
Там їх дурять і дурять.
Думаю, що віра тут не при чому. Бог, Бог єдиний, і просто вір багато, а Бог він єдиний. І віра в щось людей піддержує духом. Є російські люди, які е, з Великої Вітчизняної війни приїхали сюди, поселилися тут, розмовляють все життя. Вони розмовляли на російській до Майдану, до того всього. О, і я думаю, що в кожного своя віра, в кожного свій вибір є. То, що моляться за Росію, ну, вважаю, що це неправильно, бо це ми живемо на Україні.
Не можна заборонити, вроді, навіть не знаю, як сказати.
А чи бачили відео, де в Києво-Печерській лаврі моляться за Росію?
Ну, бачила, показують, що повинно бути все добре, вроді би. Я знаю, як сказати.
А те, що моляться за Росію, це нормально?
Якщо тако, як для людей моляться, то добре. А так, як то політика, то я не знаю, як вам пояснити.
Чи потрібно заборонити?
Заборонити.
Обов'язково.
Чому?
Тому що ми українці. Ми маємо служити Україні, і наша церква має бути православна, українська. Чого ми маємо ходити до московських попів?
Мені якось так. Ну, по суті, по, по суті, типу, ненормально, але дивіться, ну, релігія до, до законів, типу, ну, нейтрально відноситься до цього. І все. Мені якось, ну, все рівно.
Та це ужасно. Я навіть не можу ніяких слів підібрати. Просто жахливо і все.
Скажіть, чи е, потрібно заборонити на території України Українську православну церкву Московського патріархату?
Звісно.
Я, я дивуюсь взагалі, чого її ще до цих пір взагалі не заборонили.
Ну, мені здається, якщо це в Україні, значить там потрібен український патріархат. Ну, ем, на мою думку, так. Там має бути все українське, так і мова державна, тобто.
А московського вже давно немає. Українські церкви кругом по Україні. Зараз будемо молитися за мир. Ось у нас годинник з всіми е, різними странами.
Релігія цього не стосується, це по-перше, а по-друге, московський патріархат вже давно, ну, під нашим керівництвом іде українським. Це просто назва лише і все.
Жах. Нема просто слів на це все.
На вашу думку, чи потрібно заборонити на території України Українську православну церкву Московського патріархату?
Однозначно.
А чому?
Ну, ми українці.
Бачили, бачили.
Чули. Що ви думаєте з цього приводу?
Що неправильно, не можна так. Треба щось, щось робити, український продукт створювати, а не маючи такого ворога, я думаю, що треба максимально чинити супротив. І всі люди, які бачили це, я думаю, мають і поширювати, і дивитися. Це моя така думка.
Скажіть, чи потрібно на території України заборонити московський патріархат?
<laughs> Така серйозна заява. Ну, я не сильно релігійно в цьому відношусь і скажу, що там чи треба, чи не треба, напевно, моя думка ні на що там не вплине.
Чесно кажучи, моя думка з цих сторін розподілилась, тому що моя бабуся, вона сама ходить в Маневичах до Московської церкви. Ми з нею сварились за це, але потім я зрозуміла, що їй, ну, важливо ходити. Їй, видно, звичніше, чи як це. І старшим людям багатьом це звичніше. Але як я дивлюся, яких там, ну, прямо за Росію в деяких, то, ну, я проти.
Да. Думаю, що потрібно.
Потрібно. Чому? Ну, це риторичне питання, звичайно, але ну, не, не потрібна тут російська церква і взагалі російська в таких умовах. Зараз війна, стільки молоді гине, то однозначно.
Да. Якщо гроші прихожани йдуть на Москву, То це ж проти нас.
да. І з ними важко говорити, з тими людьми, хто ходить туди. Хоча наших багато знайомих почали ходити от в собор.
Перемінили,
а, да, дуже багато.
А на що він нам? Ну, ну зачем? Щоб не молились за них, а за своїх молитись, бо це неправильно якось. Молитися за тих, хто нападає на нашу країну.
Я думаю, що ну, вже час заборонити московський патріархат.
Звичайно, що потрібно заборонити. Ми ж, ми ж українці, як не як нас Україна, в Росії немає ніякої української ні мови, ні людей українських. Там Росія є Росія, Україна є Україна. Звичайно, що потрібно.
Я думаю, що так. Чому?
Чому? Ну, тому що це все одно е, є якийсь вплив, ну, тобто від них.
Московського патріархата не існує, є Українська православна церква.
Не існує, да.
Це журналістські видумки. Московський патріархат офіційно такої нема конфесії, щоб ви розуміли.
Добре, е, можливо, бачили відео, де в Києво-Печерській лаврі люди молились за Росію.
Ні, ми не бачили, але
Ну, в соцмережі гуляє відео, можливо, подивитись, якщо будете мати час.
Тако, такого ми не бачимо.
ну, я знаю, я знаю пророчество всіх старців і знаю
В соцмережі гуляє стільки всього, що не
Добре, до
те, що коли,
відповідає
побачення.
коли
дійсності.
На території України.
Чому?
Ну, тому що під час війни просто молитися за там, як добробут держави ворога, це, ну, ненормально. Не, не є нормально, тим більше, що ці люди знають, що вбивають десятки тисяч українців сьогодні. І вони не те, що лояльні, вони просто ще за це. Ну, я думаю, що це точно не релігія добра.